А зараз наша, не знаю, як ваша, але моя точно улюблена рубрика «На злобу дня». І цією злобою у нас сьогодні виступатимуть ультрабуки. Супертонкі, високоавтономні, потужні ноутбуки у металевому корпусі, вони зараз дуже і дуже популярні. Біда тільки в тому, що на цій от їхній хвилі популярності деякі продавці та й деякі виробники намагаються нам з вами втюхати не зовсім адекватні речі. А все чому? А все тому, що Intel як правовласник цього поняття на якомусь етапі, я так вважаю, здрейфив перед виробниками. От і почалось. Ой, у вас ультрабук, ультрабук, і у вас ультрабук, ой, і у вас, добре, добре, і у вас теж ультрабук. Процесори ж треба продавати усі, і от замість того, щоб рамки поняття ультрабуків ставали чіткими, вони чомусь почали розмиватись. Нас це абсолютно не влаштовує, тому, аби нас з вами менше тримали за дурнів, ми вирішили зробити те, що, власне кажучи, мав би зробити Intel. Тому давайте зараз встановимо чіткі рамки поняття ультрабук, враховуючи побажання Intel і реалії останнього часу. Рамки будуть жорсткими і майте на увазі, якщо якась железяка випаде хоч з одного цього параметра, це не ультрабук. Для кращого розуміння теми я підготував навіть деякі наглядні матеріали, ілюстрації. Починаємо з процесорів. Процесор повинен бути щонайменше покоління Sandy Bridge, а ще краще Ivy Bridge. І обов'язково в конфігурації I. ай три, ай п'ять, ай сім. Ніяких вам целеронів і пентіумів. I. Товщина корпусу повинна складати два сантиметри, двадцять міліметрів. Не в найтоншому, а в найтовщому місці ультрабука. Вага, максимальна вага тисяча чотириста грам, кіло чотириста максимум. Жорсткий диск ультрабука повинен бути виключно твердотілим ес ес ді-шкою, ніяких вам оцих вертушок. чотири, чотири мінімум гігабайти оперативної пам'яті, хоча по нинішнім часам краще вісім. Корпус ультрабука повинен бути виключно металевим, з якого завгодно металевого сплаву. І, що найважливіше, ніякого вам пластику. Мінімум, мінімум п'ять годин автономної роботи, тобто п'ять годин роботи від батареї. Ну, а тепер ті параметри, якими, відверто кажучи, можна... А, а як українською буде пренебречь? Е, зневажати.
Знехтувати.
Точно, знехтувати. Діагональ екрану може бути будь-якою, хоча класичні тринадцять і три – це класичні тринадцять і три. Ну і колись такий важливий начебто аспект, як ціна. Intel колись там хотів, щоб ультрабуки коштували чітко, коштували в діапазоні від восьмисот до тисячі доларів. Ну-ну, сказали наші з вами продавці, і ну, <laughs> ну і отак. Ну і давайте ще раз перерахуємо усі раніше названі нами параметри. А звідси висновок. Коли хочете купити собі ультрабук, купіть, будь ласка, ультрабук, а не те, що нам з вами іноді намагаються втюхати.